Доброго дня, колеги. В цій частині курсу ми розглянемо особливості дитячої травми та методи її подолання. Чотири дитячі негаразди: фізичне та сексуальне насильство, нехтування та батьківська психопатологія, пов'язані з збільшенням шансів розвитку ПТСР. Соціальне дослідження, проведене в Америці в 2005 році, показало, що 78% дітей зазнали багаторазових або тривалих психічних травм. Я проводила анонімне дослідження в 2024 році. Результати були приблизно такими ж: 75% серед дорослих, які говорили про фізичне чи психологічне насильство у дитинстві. Існує стереотип, що КПТ застосовується лише з дорослими, тому що дітям складно усвідомити зв'язок між думками, почуттями та поведінкою. Але це не так. Виявлення зв'язку між думками, емоціями та поведінкою – це навичка, яку може освоїти дитина з 3 років. Ми завжди відчуваємо яскравішу емоцію, і за емоцією не ідентифікуємо думку чи переконання. Як тільки ми реконструюємо думку та переконання, поведінка та емоції змінюються. ТФ-КПТ допомагає розірвати це замкнене коло та отримати стійкий результат. Будь-яка подія, що травмує, продукує певні думки, які викликають почуття, а вони, у свою чергу, формують поведінку людини, впливаючи на формулювання думок. В наших силах змінити набір або інтенсивність почуттів, що закономірно призведе до зміни поведінки. Більшість травм, яких зазнають діти, це не техногенні чи природні катастрофи і навіть не війна, а домашнє шкільне насильство та злочини сексуального характеру. На жаль, більшість фактів скривдження дітей є прихованими. Залежно від своїх кривдників, залякані ними, діти не можуть розповісти свої історії. У травмофокусованій терапії не можуть брати участь батьки, які змішані у злочині, та ті, хто не здатний надати допомогу дитині. При необхідності терапевт допомагає батькам в пом'якшенні їх власних симптомів. Батьки, включені в спільну терапію, безпосередньо впливають на те, як швидко діти відновлюються після проблем, пов'язаних з травмою. За словами Анни Фройд, коли поруч стабільний дорослий, дитина витримає будь-яке бомбардування.
Ознаки та симптоми, на які треба звертати увагу: пасивність, відсутність звичайних реакцій, підвищена збудливість і незібраність, нічне жахіття, інші порушення сну, страх розставання та чіпляння за близьку людину, регресивні симптоми, нав'язливі думки та образи, соматичні симптоми, болі в животі, головні болі та інше, підсилена реакція на гучні звуки, заморожування, раптова нерухомість, уникання або тривога у відповідь на конкретні стимули, пов'язані з травмою. Основні цілі психоосвіти – нормалізувати реакцію як дитини, так і батьків на події, які травмували, і закріпити уявлення про те, що сталося. Ці цілі мають вирішальне значення, враховуючи хворобливі та важкі почуття, які відчуває дитина та батьки, які пережили травму. Батьки мають різноманітний рівень освіти та установки по відношенню до психологічної допомоги. Багатьом не зрозуміло, навіщо потрібна ця допомога і як вона працює. Діти часто сприймають модель поведінки з родини, тому важливо, щоб батьки розуміли принципи КПТ та підтримували дитину у впровадженні нових підходів у повсякденне життя. ТФ КПТ відноситься до короткострокової терапії з ясно позначеною метою та структурою. Її сенс можна пояснити або показати схематично батькам з будь-яким рівнем освіти. Часто батьки сприймають гарну поведінку дітей як належну і звертають увагу лише на негативну чи проблемну поведінку, оскільки всі діти прагнуть уваги, ця ситуація посилює негативну поведінку дітей. Щоб змінити це, необхідно, щоб батьки виявляли увагу, наприклад, обійми, словесні похвали у відповідь на позитивну поведінку дітей. Терапевт допомагає батькам змінити свої реакції на поведінку дітей, навчитися заохочувати добру поведінку, приділяючи при цьому відносно меншу увагу негативним проявам. Це так зване оперантне навчання за Берресом Скіннером. Підсилюючи увагу по відношенню до бажаної поведінки та знижуючи її щодо небажаної, батьки часто отримують помітні поліпшення у поведінкових проблемах дитини. Метааналіз дитячого ПТСР, пов'язаного з поганим поводженням, повідомив про відмінності в мозолістому тілі, загальному об'єму мозку, церебральному мозку, гіпокампі та мигдалині. Травматичні події впливають на діяльність мозку та всього тіла.
В момент будь-якої загрози відбуваються величезні викиди кортизолу і адреналіну. Особливість психологічної травми в тому, що будь-яке нагадування про неї, мінімальне подразнення знову спричиняє реакцію і викид гормонів. Батькам треба донести, що дитина в такому стані не тому, що вона погана, а тому, що травмована. Дуже часто агресивна поведінка дитини сприймається батьками як виклик їх авторитету та карають її, тоді як це крик про допомогу. Є чіткі докази того, що проблеми раннього дитинства є фактором ризику психологічних та медичних розладів у подальшому житті, включаючи ПТСР. Робота з почуттями та думками з приводу пережитої травми, яка має бути у наступних блоках протоколу ТФ КПТ, швидше за все викличе у дитини посилення занепокоєння, тому необхідно навчити її навичкам реагування та релаксації. Техніки релаксації. Є така техніка, яку, я впевнена, ви знаєте, називається метелик. Я її колись адаптувала для дітей, але вона подобається дорослим, бо в кожному з нас живе внутрішня дитина. Після ритмічних поплескувань по плечах я пропоную уявити себе, що маєш самого себе і заплющеними очима ритмічно погойдуючись з думкою «Я з тобою, я захищатиму тебе». Після цього глибоко зітхнути та видихнути. Спробуйте на собі, і ви відчуєте ефект, а потім ви побачите очі дитини або дорослого клієнта, і ви все зрозумієте. Це діалог із внутрішньою дитиною, і він відповідає, як правило, так, мені зараз дуже добре. Дихальні вправи. Релаксація з використанням образів та ігор. Подуть на хмари і подивіться, як вони рухаються. Дитині здається, що це диво, яке він зробив сам. Пам'ятаю, як дитині здається, що це диво, яке вона зробила сама. Пам'ятаю з практики, ми з дитиною на вулиці розганяли хмари і дивилися, що з цього виходить. Дорослі люди, що проходили повз, захопилися цією грою. Можна попросити дитину згадати улюблений аромат та вдихати його. У дітей дуже розвинене почуття гри та чарівництва. Використовуйте цей інструмент. Дізнайтеся, які герої близькі дитині, та вигадуйте образи та історії.
Рольова гра – це дуже потужний інструмент. У випадок із практики дитина кричить, відмовляється йти в дитячий садочок і не каже чому. Вихователі кажуть, що все нормально. Ми розсадили іграшки, і я запропонувала улюбленому їжачку, щоб він завтра пішов до дитячого садка. На що хлопчик відреагував зі страхом і сказав: «Не можна, там є дитина, яка виколє йому очі». Виявилося, що він побачив, як хлопчик спотворив іграшку, і це його налякало. Ця дитина жила в сім'ї, в якій не було взаємної агресії, зіткнувшись з якою він був наляканий і травмований. Ми з ним обіграли цю ситуацію, навчили їжачка, щоб він не приховував таких речей і одразу говорив дорослим. Діти краще розуміють та навчаються через ігрову проєкцію. Робота з емоційною сферою дитини має на меті розвиток у дитини навичок розпізнавання та вираження почуттів. У процесі консультування важливо показати дитині, що почуття не можуть бути поганими чи добрими. Не треба боятися і соромитися своїх емоцій. При володінні навичкою розпознавання та вербалізації власних почуттів важливо, щоб дитина йшла від легких і приємних почуттів до більш сильних і важких. Обговорення таких почуттів, як сором, безсилля, які безпосередньо можуть бути пов'язані з пережитим насильством, припускають наявність у дитини почуття безпеки терапевтичної ситуації та попередній досвід тренування способів подолання своїх емоцій. Не заперечуйте і не знецінюйте емоційні реакції дітей. Не розпитуйте про історію та події. Якщо дитина розповідає сама, тоді використовуйте техніку активного слухання. Для емоційного навчання використовуються техніки піктограм, картинок та фото, арт-терапевтичні техніки, але обов'язково з наступним обговоренням. Пам'ятайте, що в розвитку дитини є важливий етап, який називається каляки-маляки. Іноді можна багато чого зрозуміти про травму, дивлячись на такі малюнки. Виражати емоції можна навчитися за допомогою емоційного термометра. Тут все залежить від віку. Необхідно адаптувати з урахуванням того, що дитина може зрозуміти. Якщо дитина маленька, за допомогою смайликів. Якщо дитина розуміє, можна оцінювати емоції від 0 до 10. Наприклад, коли з дитиною відбулася травматична подія, це був жах на 10 балів. Зараз, коли я про це згадую, то вже 5. У подальших сесіях психолог і дитина використовують емоційний термометр як показник того, <clears throat> Що потрібно зупинитися або рухатися далі з роботи з травматичною подією. Дитина повинна знати, що будь-якої миті може сказати «стоп, я не хочу про це говорити», і показати по картинці, що вона зараз відчуває. Батьків необхідно підготувати до підвищеної емоційної експресії дитини, терпіти словесне висловлення негативних емоцій, ставитися до них як до позитивного кроку на шляху покращення їхньої емоційної регуляції. Вираз дітьми негативних емоцій вони сприймають як грубість, ниття, спроби маніпулювання, що викликає у батьків гостре бажання негайно придушити таку поведінку. Психолог може вирішити цю проблему, запропонувавши батькам вести щоденник. Записувати негативну поведінку, емоційний стан, звернення дитини за підтримкою. Часто батьки виявляють потім, що негативна поведінка та емоції виникає незабаром після того, як дитина безуспішно спробувала отримати підтримку. І коли батьки почнуть послідовніше відповідати на запити дитини про підтримку, проблеми почнуть зменшуватися. Когнітивне реструктурування. У разі сексуалізованого насильства почуття провини дуже гостро переживається дитиною після розкриття факту насильства, оскільки відносини з ґвалтівником він починає аналізувати з нових позицій. Коли страх і тривога починають вщухати, почуття провини виходять на перший план. Діти із порівняно сильним почуттям власної гідності можуть реагувати з гнівом на матір, яка не змогла захистити їх. Ці негативні почуття можуть спричинити самодеструктивну поведінку. Почуття провини часто носять ірраціональний глобальний характер, провокує різні спотворення в уявленнях про себе та свої вчинки, їм надається особливий негативний зміст. Терапія дає дитині можливість обговорити ситуацію травми та інтегрувати її. Деталізація та спільне обговорення з психологом тощо, <clears throat> з психологом того, в чому звинувачує себе дитина, проходять по спіралі, починаючи з поверхневих звинувачень та закінчуючи загальним переживанням неспроможності. Поряд із подоланням таких спотворень, почуття провини знижується при перенесенні відповідальності за насильство на людину, яка вчинила насильство.
Коли вдається сформулювати правильне уявлення про відповідальність за те, що сталося, напруженість і драматизм переживання провини значно пом'якшуються. З емоціями, які дитина відчуває у зв'язку з травматичною подією, до цього моменту вже знайома. Тепер ми виявляємо думки та переконання про насильство, що стоять за цими емоціями. Це моя вина, я зіпсований, зіпсована. Ці емоції та думки ми пов'язуємо з поведінкою дитини, наприклад, з уникненням ситуацій, що нагадують про травму, з агресією, самоушкодженням, сексуалізованою поведінкою. Терапевт допомагає дитині розпізнавати зв'язки між думками, почуттями та поведінкою та змінити неадаптивні думки більш точними чи корисними поясненнями. Для цього використовуються техніки КПТ. Когнітивний трикутник. Ця техніка допомагає дітям та батькам зрозуміти когнітивну тріаду, взаємозв'язок між думками, почуттями та поведінкою, діалог з другом, ведення щоденника. Оповідання про травму. Дуже часто найближче оточення дитини, батьки, родичі, прийомна сім'я заохочують дитину не думати, не обговорювати і забути факт насильства. У ТФ КПТ центральним елементом терапії є розповідь дитини про те, що сталося з нею. Терапевт та дитина беруть участь в інтерактивному процесі, в ході якого дитина описує все більш складні деталі про травму, включаючи думки, почуття та відчуття тіла. За допомогою цього процесу дитина говорить навіть про найжахливіші і найстрашніші травматичні спогади, невимовні, що допомагає дитині відновити контроль, а не уникати цих спогадів. Наприкінці обов'язково проводиться стабілізація. Визначте гарячі точки. Запитайте про думки та почуття дитини під час травматичної події. Яка частина спогадів найбільш хвилююча? Розповідаючи про травму, дитина йде у факти та почуття. Але не можна забувати про елементи навколишнього оточення, які в пам'яті дитини пов'язані з травмою і викликатимуть флешбеки, запахи, звуки, кольори, тактильне відчуття. Ці моменти найбільше важко усунути, саме тому важливо їх виявити у викладі травми. У деяких випадках дитина зазнала множинної травми, а не окремої події. Створіть ієрархію травматичних подій від найменшого страшного до найстрашнішого. Почніть роботу з травмою, розташованою нижче за ієрархією. Закінчіть найважчим спогадом.
Травми потрібно звіряти з термометром, застосувати за необхідності техніки релаксації, визначити разом з дитиною, які швидкі способи релаксації до 5 хвилин потрібно використовувати, якщо дитина почне наближатися до рівня напруги. Десенсибілізація та поступова експозиція. Десенсибілізація включає поступове наближення до бажаного результату шляхом оволодіння більш дрібними кроками. Вона зазвичай займає кілька тижнів, причому навички релаксації використовуються, щоб допомогти дитині і часто батькам впоратися з емоціями на проміжних кроках у подоланні ієрархії страхів. Роль батьків на цьому етапі критична. Вони часто намагаються захистити дитину від нагадувань, що травмують. Необхідно провести психоедукацію, пояснити зміст цього етапу дитині та батькам, щоб цей тренінг не сприймався як безглузде катування. Основна ідея цього пояснення полягає в тому, що неможливо повністю і не завжди виключити нагадування про травму життя дитини. Уникнення знижуватиме якість її життя. Успішне подолання цих ситуацій допоможе дитині відчути себе сильною, допоможе отримати контроль. Підтримка батьків у реалізації цього етапу украй необхідна. Зміцнення знань та навичок власної безпеки. Оскільки травмуючий досвід включає втрату почуття безпеки та зраду довіри, важливо, щоб діти та батьки відкрито визнали це та розробили практичні стратегії для підвищення безпеки дитини, а також емоційні та інтерактивні засоби для посилення внутрішнього почуття безпеки та довіри. Важливо навчити дітей розпізнавати небезпечні ситуації. Докладне обговорення вимагає такі питання, як фактор несподіванки, фактор довіри, фактор слухняності, небезпечні та безпечні люди, небезпечні та безпечні місця та ситуації, необхідний розвиток навичок комунікації, вміти сказати «ні». Дитина повинна знати, до кого саме вона може звернутися по допомогу. Завершення терапії. Оцінка результату терапії повинна включати кілька інформантів, як мінімум, це опитування дитини та батьків, збір об'єктивних показників соціального благополуччя дитини, відвідування школи, успішність спілкування з однолітками та інше.
Чи досягнуто її? Які зміни відбулися у стані житті дитини? Чому дитина навчилася? Які у дитини плани на найближче майбутнє? Чим вона має намір займатися і чого хоче досягти? Корисно домовитися про дзвінок або короткий звіт приблизно через місяць після закінчення терапії. Чи можуть поновитися травматичні ефекти після завершення терапії? Цього не можна виключити, але якщо це станеться, батьки зможуть допомогти дитині впоратися з ними, нагадати та застосувати всі навички, які вони з дитиною освоїли під час терапії. Дитині потрібно дати зрозуміти, що турбота про неї не закінчується, вона може повернутися до терапії, якщо відчує необхідність. У наступній заключній частині курсу буде практичне завдання для тренування навичок. Цей курс не дає повної інформації, це запрошення до вивчення дуже корисного методу. Завдання було показати принципи, цілі та методи роботи травмофокусованої терапії. Дякую за увагу.